Друзі, привіт! Вітаю на моєму каналі! Сьогодні для вас підготувала підбірку турецьких серіалів, можливо, вони не нові, але з цікавою сюжетною лінією, динамічні, захоплюючі і з гарними акторами. Але перш ніж перейти до огляду, хочу подякувати всім, хто підписався на мій канал, ставить вподобайки і пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Бажаю всім миру і гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Навчи мене кохати. Країна виходу Туреччина, рік виходу дві тисячі шістнадцятий». У даному серіалі головна героїня змушена пов'язати свою долю з чоловіком, якого вона не кохає. Лейла – гарна молода жінка, яка колись виїхала до Німеччини разом із своїм чоловіком і народила йому чудову дочку. На жаль, щастя подружжя тривало зовсім недовго, тому вони вирішили розлучитися. І Лейла не мала іншого вибору, як повернутися на батьківщину до сімейного будинку, до батьків. Хашмет – друг сім'ї, за сумісництвом є головою турецької мафії. До цього чоловіка Лейла не відчуває жодних ніжних почуттів, але батько переконав її в тому, що заміжжя з багатим і владним чоловіком дасть чудове майбутнє дитині Лейли. Через відсутність інших варіантів жінка змушена йти на цю угоду, про що пошкодує вже у найближчому майбутньому. Коли сумна Лейла домовилася з другом батька про те, що заради світлого майбутнього доньки вона вийде заміж за Хашмета, сама доля завела її до затишного нічного закладу, де жінка зустріла привітного і уважного Альпера. З першої хвилини спілкування з ним було відчуття, що вона знає його все своє життя. Любов затьмарила розум, тому вони одразу почали зустрічатися. На жаль, скасувати домовленість з Хашметом не так просто, тому на цю закохану парочку чекає маса неприємностей і дуже небезпечних подій. Чи ризикне Альпер своєю безпекою для коханої жінки, з якою знайомий лише кілька днів, ви дізнаєтесь, якщо подивитесь даний серіал. Однозначно рекомендую для перегляду. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Кохання проти долі. Країна виходу Туреччина, рік виходу дві тисячі чотирнадцятий». Протягом багатьох років сімейство Юрюкхан живе в Анталії. Вони займаються вирощуванням гранатів і змогли сколотити на цьому колосальні статки. Єдиний син Кахраман одружений на Дефне, і його мати Кейнетхане мріє про онуків. От тільки Дефне має проблеми із здоров'ям і неспроможна виносити дитину, що сильно позначається на її душевному стані і відносинах з рідними чоловіками. Тоді свекруха вирішує знайти для невістки сурогатну матір, яка виносить для неї спадкоємця. Кимет зупиняє свій вибір на бідній молодій дівчині Еліф, в житті якої одні суцільні проблеми. Її мати садять у в'язницю, і вони разом з молодшою сестрою залишаються зовсім самі, без грошей в кишені. Тому Дефне вирішує зробити Еліф сурогатною матір'ю, не підозрюючи, що повороти долі змінять хід їхнього життя. Еліф без її відома запліднюють її власними яйцеклітинами, що змушує її повірити, ніби вона виношує дитину Дефне і Кахрамана. Однак правда залишається прихованою. Дізнавшись про плутанину, Дефне божеволіє, і коли вона розповідає про ситуацію Кахраману, починається хаос.
Тим часом Дефне дізнається, що шляхи Кахрамана і Еліф перетнулися через їхню зростаючу прихильність одне до одного, що ще більше підштовхує її до божевілля і необдуманих вчинків. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Невірний. Країна виходу Туреччина, рік виходу дві тисячі двадцятий. У центрі уваги сюжету цієї історії опинилася дівчина на ім'я Асіє. Їй лише тридцять років. До цього віку героїня пізнала щастя материнства, шлюбу і зуміла побудувати непогану кар'єру, зарекомендувавши себе як хороший терапевт. Асія народилася і всю свою юність провела в Ізмірі. Її особисте життя було не таким щасливим, адже вона ще в ранньому віці втратила батьків. Ближче до повноліття дівчина розпочала кар'єру лікаря і зустріла Волкана, чоловіка, який просто перевернув її життя раз і назавжди. Разом із коханим дівчина створила родину та була щаслива. Все довкола неї пов'язане з Волканом. І колишня самота здавалася їй каторгою, а присутність близької людини змінювала все. Щоправда, героїня далеко не все помічає у своєму сімейному житті, адже її погляд ніби замилений пеленою. Вона дуже віддана сім'ї і не помічає, як її Волкан зраджує її. Коли правда стане очевидною, то Ася зрозуміє, що її особисте життя весь час було обманом. Головна героїня не пробачить своєму чоловікові зради і виступає на стежку війни. На четвертому місці знаходиться серіал «Крила кохання». Країна виходу Туреччина, рік виходу дві тисячі дев'ятнадцятий. Головні герої серіалу – це Санжар і Наре. Колись вони були знайомі один з одним, але незабаром перетнулися і зрозуміли, що створені один для одного. Закохавшись, вони чекають схвалення своїх сімейств. Ось тільки батько дівчини навідріз відмовляється давати своє благословення. Більш того, він забороняє бачитись хлопцеві зі своєю дочкою і погрожує йому. Незважаючи на заборони і проблеми, парочка все ж продовжує думати про любов, і це призводить їх на таємну церемонію. Ні батько, ні інші про це не дізнаються, а вони після зможуть втекти і жити окремо від інших. Ось тільки в день весілля відбувається подія – дівчина зникає. Її Санжар чекав довго і наполегливо, але вона так і не з'явилася. Вирішивши, що вона відмовилася від задуманого, він починає жити своїм життям і забуває її. Ось тільки через багато років все ж таки вони випадково зустрічаються, після чого дізнається правду про той день, коли вони хотіли одружитися. Але зараз багато чого змінилося, і головний герой розуміє, що їм потрібно обговорити деякі речі. Правда, любов все ще не згасла у них і може розгорітися знову, варто лише захотіти. На п'ятому місці знаходиться серіал під назвою «Сила. Країна виходу Туреччина, рік виходу дві тисячі шостий. Це турецький серіал, події якого відбуваються в сучасний час в місті Мардін. Дівчинка Сила народилася в дуже бідній сім'ї, і батьки, щоб дати їй освіту і краще майбутнє, зважуються на важливий, але дуже важкий вчинок. Вони віддають свою дівчинку трьох років в одну багату сім'ю, яка на той час проживала в Стамбулі. І всі мрії справжніх батьків збулися. Сила отримала чудову освіту, вона ні в чому не потребувала, а прийомні батьки любили дівчину на рівні зі своїми рідними дітьми. А в Мардіні залишився її рідний брат, який закохався і наважився вкрасти дочку одного з найбагатших людей в їхньому місті. У відповідь сім'я цієї дівчини вимагає, щоб батьки Сили віддали її заміж за одного з їхніх синів, а саме Бору.
Батькам доводиться обманом повертати свою дочку силу в рідне місто для того, щоб видати її заміж, навіть не отримавши її згоди.
Але
Все обертається інакше, і дівчина знаходить свою справжню любов. Але їй все одно доведеться пройти безліч різноманітних випробовувань, неприємних ситуацій, щоб в кінці стати щасливою. Але чи вистачить у неї сил для цього? Це ви дізнаєтеся, якщо подивитесь даний серіал. Якщо вам сподобалось дане відео, прошу вас тиснути вподобайки, підписуватись на мій канал для підтримки україномовного контенту. Всім бажаю гарного перегляду, миру, добра і до скорої зустрічі!